Сьогодні повернеться, Господи, слава Богу!
Ой, подержіть мене трошки. Ой, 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 синочок мій.
Люба, кого ви обіймаєте?
Ой, любенький.
Що?
Кого ви обіймаєте?
Це теж її, її син разом з моїм сином. Ми всі разом.
Ви чорнобильці.
Що?
Ви з Чорнобиля чи ні?
Да, це чорнобильці, які з першого дня, які, які не дали, щоб повторилась знову та чорнобильська катастрофа. Дякуючи їм, цього всього не було, тому що вони своєю свободою погодились на те, щоб бути в плену. Якби вони стріляли чи щось, то не знаємо, що було б зараз. Він будував оцей саркофаг на цій станції, на атомній, і потім там служив. Як побудували, після цього пішов служити.
Це вчора день народження, да?
У сина вчора було у нього день народження, вчора.
А, у, ага, а, це у внука.
У мого внука, в його сина день народження було.
Да.
Любов Миколаївна, ура!
Любов Миколаївна, вітаємо!
А як, як, си- як вашого сина звати?
Дякую! Роман!
Скільки він пробув в полоні?
З першого дня, з першого.
Ви так добре сказали, яку функцію ці хлопці, які захищали Чорнобиль в перші дні, от можете повторити, наскільки це було?
Повторить, я мільйон раз можу це повторити. Дякуючи оцій бригаді тридцять сорок один немає другої Чорнобильської станції, яка була тоді. Немає того взрива. Вони склали зброю тільки для того, щоб не повторився знову той зрив. Тому що там знаходиться дуже багато радіаційних матеріалів. І маленьше, щоб туди полетіло, була б знову друга Чорнобильська станція. Але наші хлопці обривають грязю, що вони взагалі
Зрадники здались.
зрадники батьківщини. Але дякуючи їм, весь світ остався без радіації.